Що відбувається з нашим транспортним відділом і його керівником? Я нагадаю всім вам, він представник політичної партії, забороненої в нас в державі, О П З Ж. Ми тільки що там п'ять хвилин назад говорили про війну, говорили про полеглих наших. І тут же ми не даємо відповіді вже протягом майже там двох місяців, що робить у нас на посаді представник політичної партії «Опозиційна платформа за життя», заборонена наш, в нашій державі.
На даний момент цей працівник працює непогано. І, до речі, з ним є, е, може є якісь, скажімо так, е, е, речі, де у нас різна думка, але взагалі, повірте, на зараз немає кращої особи лічно у мене, коло мене, яка, яку б я, я, яку я вважаю, що справиться краще нього.
Виходить так, що ну, зараз він непогано працює, ну, здивований, чесно. Ну, непогано працює зараз. А що ж він робив раніше? Чому він працював так, як працював? Для того, щоб провести кадрові зміни шляхом реорганізації, Наталя Олександрівна мені підскаже, проект рішення зареєстровано, він на сайті. Щось є якийсь проект рішення про реорганізацію транспортного відділу? Немає.